Нікопольський економічний університет – це сучасний навчально-науковий комплекс з розвиненою матеріально-технічною базою і соціальною інфраструктурою. Єдиний самостійний вищий навчальний заклад у Нікопольському регіоні. Сьогодні наш навчальний заклад змінив концепцію своєї діяльності з урахуванням вимог часу. Основним для нас є створення умов для підготовки висококваліфікованих, ерудованих фахівців, здатних у майбутньому до самостійного вирішення нестандартних проблем, зумовлених процесами розвитку економіки.
Нікопольський економічний університет чекає на вас. І також хочу звернутися до батьків. Ваші діти, вступивши до нашого навчального закладу, отримають найкращі знання і найкомфортніші умови навчання, які є в університеті.
Незважаючи на те, що навчання у вузі здійснюється на контрактній основі, знайдено всі можливості, і з цього року вступає положення про систему пільг і заохочень студентів, що вплине на зменшення вартості навчання. Тож, шановні батьки, порахуйте п'ятсот гривень в місяць в Нікополі дома і вартість утримання студента у великому місті при безкоштовному навчанні. І не вірте, що економістів на ринку праці багато і потреба в них низька. Вже сьогодні бракує фахівців-аналітиків з обліку фінансів, маркетингу, менеджменту і не тільки в Україні, а й за кордоном. Тож навчання за індивідуальним підходом з використанням нових технологій у навчальному процесі допоможе вам в майбутньому запропонувати себе як висококваліфікованого фахівця на ринку праці. Приходьте навчатися в НЕУ. Ми вам допоможемо проявити свій талант, творчі здібності.